Місто відмовляється від сухого пайка. Київрада обурена бюджетом. В кошторисі гола заробітна плата, без надбавок, які бюджетники отримують вже п'ять років. Плюс столицю ставлять перед вибором – фінансувати зарплати чи життєзабезпечення комунального господарства.
Нам тоді прийдеться, мабуть, піднімати тарифи на енергоносії. Також нам прийдеться пояснювати медикам, що, може, завтра не вистачить коштів на ліки та на закупку продуктів на харчування хворих.
Депутати столичні радять обранцям народним, які голосували за державний кошторис, пожити на нього, як це мають робити звичайні кияни.
Сім гривень на медикаменти передбачено в цьому бюджеті. Я дуже раджу тим, хто сьогодні сів на наші місця, на сім гривень піти полікуватись не в Феофанії, а полікуватись в Олександрівській лікарні, вона поряд знаходиться.
Бюджету розвитку е, немає взагалі. Тобто є бюджет утримання, який не передбачає навіть ну, надбавок, які вже з дві тисячі сьомого року е, є у місті Києві. Тобто, ну, це бюджет не, не просто проїдання, а він навіть для того, щоб прогодувати, недостатній.
Голова К М Д А пропонує столичному депутатському корпусу не голосувати за бюджет з чотирма мільярдами гривень дефіциту і домагатися від держави залишити Києву сто відсотків податків, які він збирає.
Цей бюджет нас не задовольняє. І я це підтверджую. Я вважаю, що у нас є можливості вступити, і ми їх скористаємось цими можливостями, вступити в подальші консультації з урядом задля того, щоб вийти на те порозуміння і ті компроміси, які потрібні Києву для нормального життя у дві тисячі тринадцятому році.
Місто вступає в переговори з урядом щодо змін до державного бюджету. Депутати Київради працюють над правками. Столиця живе за тимчасовим розписом однією дванадцятою цьогорічного кошторису.
Зараз в такій ситуації ми відмовимося лише від фінансування капітальних видатків. Все інше, вся решта, загальний фонд, зарплати, надбавки, все буде сплачуватись в повному обсязі, в, так, в такому ж об'ємі, як в дві тисячі дванадцятому році.
Тож на деякий час зупиняться міські будівництва. Якби приймали пропонований державою бюджет, в розвитку теж не розігналися б. Там передбачили на капітальні вкладення усього п'яту частину цьогорічних видатків на інфраструктуру. Наталя Питель, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».